Вінсь ми разом знов, він даруй любов разом об'єдна, наша сила ночарівна, вінсь казковий вогонь, ми я удало, головне повіру в себе, кожен день се нас гра, кожен день таємних чарівних казов, руку дай, насила сила єдна, знай про те, все буде так, як хочеш ти, головне повіру у себе. Фінсь. Він здоровий любов разом пом'єдна, наша сила не чарівна, він зв'язковий повонь, ми у удало, Головне повір в себе, він в скрутіє рука, він з погонь серця разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище хмар віра у рука. здивувати зможемо цей світ. Цілий для нас Він Він між феями і магами зав'язалася запекла битва. Роксі вперше вірить у фей. завдяки їй. Виникають нові чари. Вінкс виконали свою місію, а у винагороду отримали сили Белівіксу, що допоможуть повернути на землю магію. Білий обруч. Перепрошую, у вас є косметичні процедури для поросят. Звичайно, у нас є пропозиція для всіх звірят. Заспокойся, він тебе не скривдить. Зараз моя черга. Такі кумедні можна подивитись ще. Так, звичайно, шоу тут почнеться. Перед вами накидка для холодних вечорів виготовлена зі спеціальної тканини. Що холодніше на дворі, то тепліше вона стає. Її не треба просувати. Вона не забруднюється. Порвавшись, сама ж відновлюється. Кіко, тобі насудилося бути моделлю. І це ще не все любі друзі на сцені Чіко і тигриня. Такі кумедні. У них такий гарний одяг. Твоя правда, моє кушені у захваті. Зазирніть у кожен наш відділ і знайдіть собі чарівного друга. Клупіс, кращий за всіх, коли щасливий. Звучить гучний сміх напруги. Даруємо світу знову. Щастя та віру влюбінь. Кращий за всіх, коли щасливий. Будь ласка, любов до звіря. Дивися, і ще одну тваринку скачали. Я їх завантажую. і Вони з'являються на сайті. Так, люди можуть скачувати їх просто з дому. Вибачте, але ми зачиняємося. Дякуємо, що завітали. Зачинено. На сьогодні досить. А по-моєму, і на завтра, і на післязавтра. після я втомилася. чудово попрацювали. Каса повна. Ми можемо розплатитися з боргами і взятися за завдання. Твоя правда, треба мислити позитивно. Останнім часом нам щастить. Так ми знайшли останню фею, стали феями Белівіксу. і наш магазин популярний. Треба запросити хлопців відсвяткувати. Моза що скажеш? Дівчатка, у мене ідея. Ходімо в бар фруктова музика. Буде весело. Я не піду. Я не пробачила Брендону поцілунку з Міці. Мене аж тіпе, коли я про це згадую. Стело теж не знаєш, що сталося. Поговори з ними, з'ясуй, що він скаже. Я впевнена, він кохає лише тебе. Хто це? Роксі Алло? Блум, це ти? це ти? Добре, що я тебе знайшла. Що сталося у тебе проблеми? Я втомилася і лягла спати. І мені наснився дивний сон, а прокинувшись, я знайшла фото. Які фото? Зі старого сімейного альбому? Що відбувається? Роксі, ми зараз будемо. Лишайся вдома, не виходь. Дівчата, ходімо. Відбувається щось дивне. Це знову та жінка. Я знала, що сплю, але все було таким реальним. І той голос. Я чула його, коли ми боролися з магами. Прокинувшись, я побачила на підлозі фотографії. А коли я їх складаю, вони виплигують з альбому. Вони розміщені в якійсь послідовності. Погляньте на них уважно. Дивіться вони у тому ж порядку, що й були. Це не випадково. Роксі, що ти знаєш про цей будинок? Він за містом. у дитинстві я їздила туди з батьками. Там було дуже весело. Якщо сни фотографії це послання. Можливо, в домі є те про що ми маємо знати. Так, дівчатка? дівчатка. Так. Отже, це трейлер, який ми орендували в гаражі. Впевнені, що обійдетесь без нас? Хто буде за кермом? Я поведу я. Селері мені нічого не довіряли. Казали, що я зовсім не орієнтуюся. Що за дурниці? Бачу, ви готові? Гарні костюми. <рес> Дуже дякую, Скаю. У вас такі гарні наряди, а мені нічого вдягнути. Що? Я зовсім забула. Воля, що скажеш? Клас. Сидить ідеально. Дякую, Стело. Щасливої подорожі, Флора. Будь обережна. Не хвилюйся, Гелію. Усе буде добре. Он воно що. Цікаво. Поговоримо, коли ти повернешся. Що скажеш? Стелло? Нам треба вирушати, щоб добратися до темряви. Окей, Роксі. Ти будеш нашим гідом це можеш їхати рівніше і спробуй біжжати ями. Я не винна Рейлер із дефектами він не їде прямо. Ми шість разів мало не розбилися. Хай Лейла! Хай Лейла! Не дуйся, Стелло. Головне, що ми добралися швидко і цілими. І я чудово їжджу. На цій планеті погані дороги. Траса закінчується. Далі поїдемо на конях. Їх можна взяти на фермі. Ви хочете поїхати на ферму Бетсона? Хто це такий? Новий власник купив ферму кілька років тому. Не дуже приємний. тип. Дякуємо за інформацію. Уперед. Вони нічого не підозрюють. Вони всі тут, і роксі з ними. Молодець, Думане, стеж за ними. Повідомиш, коли краще напасти. Well, То що, дівчата? Ми його знайшли. Oh. Wow. So? Ти так гадаєш? Майже схоже з тим, що на фото. Усе занедбане, гляньте на ліс. So Раніше тут було так гарно. Всі дерева виробили, а натомість усюди бур'ян. Ферму не впізнати. Треба зайти всередину. Ви теж відчуваєте чарівну енергію. Мій покид реєструє концентрацію магічних хвиль. Я відчуваю білі рослини, які тут постраждали. Схоже, нікого немає. Що ви тут робите? Гед з моїх володінь. Забирайтесь, Ви, містер Бетсон. Нам би дуже хотілося оглянути вашу ферму. Щоб усілякі незнайомці пхали свого носа. Get. Не потрапивши в будинок, ми так і не розшифруємо послання. Треба якось проскочити повстого Бетсона Ліс каже, що це він вирубав усі дерева. Усунемо його за допомогою чарів Приспимо його на тиждень. Я вдам, що не чула цього. Можливо, він нам не подобається, але не можна змушувати його діяти проти волі. Використаємо силу болівіксу і переконаємо його нас пустити. Твоя правда, дізнавшись, що ми феї, він нам зрадіє, Це нас спрацює Віра, у фей, де від серця не можна змусити когось вірити. Відступати не можна. Треба дізнатися, що там криється. Не хвилюйся. Ми щось придумаємо. Навряд чи дрібноту. Маги чорного кола. А ви думали, що втекли від нас? Схопіть Роксі, а решту знищте Як вони нас знайшли? Байдуже! Важливо те, що у нас є нові сили. Лінкс oh. світ Атакуємо разом, Флоро. Сонячний танець. Зимова троянда. Молодець Флоро. Дівчиська мене перехитрила. Вони твої гантуси. Вкусно, Гораст. А -а -а! Захист нас, Рокси, сховайся. Бежи. В огня на стрела. Чинити опір марно. Ніхто не здолає магів чорного кола. Я не можу. Викінчіть їх. Дівчата, швидше. Ми зменшимося і сховаємося на фермі. Чарівний пилок! Міні Вінкс! Роксі, усе гаразд? Так. А де маги? Ви їх? Сили мобілівіксу важко керувати. Якби я знала, як телепортуватися. Вони готові напасти. Вони на дворі! Я їх відчуваю. Вони всередині. Мені набридли ці ігри. Викуріть їх. Ні, тільки не дим. Що це? Що відбувається? Комора. Вона горить. Мовчи, дурню. Вони кривдять Бетсона, Треба його захистити. Спробуємо повторити атаку. Летімо. Дайте йому спокій! Від нього йде потужна енергія. Цікаво, що це? Хто це в нас тут? І що це в тебе? Сило темряви. не може бути. Я більше не тікатиму. Я знаю, що робити. Небесні і лісові сторіння швидше до мене. Геть від мене. І з білим обручем дівчисько стало надто сильним. Розправимося з ними потім. Роксі в тебе вийшло. Ти відігнала майбу. Молодець. Де ти це знайшла? Він був у палаючій коморі. Огрон хотів забрати його, але обруч не дався. У ньому акумулюється чарівна енергія. Може, ми шукали саме його. Комора допоможіть. Хвиля морфіксу не дозволить пожежі розростися. А вогняні обладунки вберуть енергію полум'я. Усе гаразд. Вас не поранено. Спина жахливо болить, і голова крутиться. Це вже занадто. Він з непритомню. Він має повірити в нас. Користаємося силою Белівіксу. Енергія життя. Розслабтеся. Згадайте щось хороше. Зосередьтеся на позитивних думках. Це якісь чари в феї. Подих землі. Природа жива. Вона до нас говорить. Її треба поважати. Яка краса? Раніше тут було так само, а потім я усе знищив. Як я міг? Я не зробив нічого хорошого у житті. Я усіх зневажав навіть вас, а ви врятували мою ферму. Як я міг так помилятись? Віднині у вас є шанс спокутувати усі погані вчинки. Це ваша земля. Поважайте її. Так, звичайно, я стану кращим і до всього ставитимусь повагою. Дякую вам. Спасибі, що повірили в нас, містер Бетсон. Нам треба повертатися до гардині і відпочити. Я візьму обруч, Роксі. Увечері у нас побачення в барі фруктова музика, і нам треба як слід виспатися. І не кажи. Знаєте, що, дівчатка? Я піду з вами. Так, невже я сидітиму вдома, бо там буде Брендан? Я можу розважатися і не думати про нього? Звичайно, Стелло. А може, даси йому шанс? Можливо, ти маєш рацію. Бувайте, містере Бетсон. Бережіть себе і свою ферму. Бувайте. Нарешті вільна хвилинка. Насолоджуємося цим. Чудова музика. Привіт. Ага. Стела! Прийшла розважитись. Тут зібралась хороша компанія. Навряд чи тут Брендон Кіко бери розвіряти і йдіть гратися на пляж можеш збудувати піщаний замок, наглядай за тваринками і не бешкетуйте. Тобі тут подобається? Дуже лейло. Земля чудове місце, але найкраще те, що тут є. Ти привіт! Привіт! Привіт, Блум. Хочеш улюбленого фруктового коктейлю? Ти зі мною, і більше мені нічого не треба. Стела, будь ласка, сідай. Ти бачила хто тут? Це той брендон, який тобі подобається. Так, це він і Стела. Вона каже, що вони заручені. Але я це виправлю. Знайоме Ми знаємо. спокійно. Це ж пісня. Просто пісня. Як вона сміє. Тільки я можу співати брендону.

У тебе чудовий вигляд. Якраз для виступу. Давай на сцену. Це дуже люб'язно, Енді. У нас інші плани. Що він хоче? Рівне це наші друзі. Музо! Музо! Давай, музо. Муза супер, так? Так, у неї чудовий голос. А ти граєш на інструментах? Може, спробуєш? Ні, дякую. Але Лейла обожнює танцювати. Так, але. Я можу зіграти. Може, щось латиноамериканське. Чому б ні? Це весело. Вони знають, як відпочивати. Іди танцюють. Ні-ні ні, тільки з тобою. Ти хотів би жити на землі попри всі проблеми? Так, тут менше води, ніж на Андрусі, але люди тут щасливі. Ти б жила тут зі мною? Звичайно. Ця мужа, твоя подорожка. Передай їй цю візитку. Hey, Блум. Хто це такий? Не знаю, він дав візитку, щоб я передала тобі. У наступній серії огрони маги бояться білого обруча, який знайшли Вінкс. Але в чому його таємниця? Роксі доведеться це з'ясувати, а Вінкс знову зустрітися з мисливцями на фей. Ми разом знов Вінкс, даруй любов. Разом об'єдна. Наша сила начарівна. Вінкс, сязковий бабок. Ми. В чарівних казок, руку дай насилає в нас. Українською мовою озвучено так треба продакшн на замовлення телекомпанії Інтер. Чарівниці феї, казка феї. Ти повітря і побачиш чарів. Що зараз має, ти лише сама бажає Запали чудесами цих ми наш світ.